Мене звати Олег, я Prince Helgi, мені 21 рік, я музичний український виконавець, український репер та співак із Західної України. Я би хотів поговорити про своє майбутнє. Буде воно в мене чи ні, це питання часу. Три пункти, що ли, розказати. Перше, це музика, моя творчість, все, що пов'язано з нею. Якщо я продовжуватиму далі робити музику і рухатись вперед, розвиватися, тоді, можливо, щось з цього вийде. І мене чекатиме майбутнє моє у цьому напрямку. Якщо в мене не вдається з музикою, з першим пунктом, тоді другий пункт – це армія. Все, що пов'язано з тим всім. Чи візьмуть мене, заберуть, чи я сам піду добровільно просити, щоб мене взяли, забрали. Ну, якщо в мене не вийде з другим пунктом і з першим, третє – це кінець. Це кінець. Якщо в мене не вдається з першим, другим, це очевидно, що третій це 100% буде, так скажем, вирішальним в моєму житті. Але я впевнений, що в мене вийде або з другим, або, звичайно, з першим. Ну, буду надіятися лише на краще, що все буде добре. Я не буде нічого поганого у тому всьому. Лише хороше, позитивне. І саме головне, майбутнє моє буде вирішуватись через це все. Я не знаю, блядь, як пояснити. Одним словом, надіюсь на краще. І саме головне, цінуйте тих, хто поруч з вами в одному човні. Це саме головне для нас у цьому, зараз. Такий важкий період для нас всіх. Підтримка – це саме головне. Тому цінуйте. Цінуйте людей, які з вами. Це саме головне. Тому що в один момент їх може не стати. І буде дуже сумно. І ви усвідомлюватимете тоді, коли їх не стане. Краще зробіть це зараз, поки вони є. Просто любіть їх, цінуйте. І не забувайте, не загубіть їх. Тому що потім відшукати їх буде дуже важко. І нові знайомства, це все, це не замінить ту людину, яку ви втратили. Тому краще зараз, аніж ніколи. Так? Саме так. Я би хотів поговорити про суїцидальні думки, оце все. Якщо у вас є людина, яку ви знаєте, яка схильна до суїциду, будь ласка, поговоріть з нею, допоможіть, підтримайте. Це саме головне. Підтримка – це саме головне. Тому що ви Тому що ви можете це усвідомлювати тільки тоді, коли її не стане. Тоді, коли людині потрібна була підтримка, цього не було. Тільки тоді, коли її не стало. Це дуже погано, будь ласка, не потрібно уникати тих людей, якщо вони для вас знайомі, друзі, родичі, все-все. Просто не залишайте їх в біді, тому що ви допоможете цій людині. В будь-який час, навіть в старості, вам це вернеться. Ви врятуєте людину, вас врятують. Або так життя складається, що вам повезе, і ви там, не знаю, я не знаю, різне буває. Допоможіть людині тій, яка схильна до суїциду. Це дуже важливо. Не дайте їй загинути. Не дайте їй вбити себе. Це погано буде, якщо так станеться. Людське життя – це саме найдорожче, що може бути. І час дорогоцінний також. Тому любіть людей, які з вами, поруч з вами, в одному човні. Це саме головне. І підтримка. Підтримувати людей, які з вами, які вас люблять, які вас цінують. І все. Я не знаю, <laughs> що ще казати. Я просто дивлюсь на себе, любуюся собою, але знаю, якщо в мене буде в майбутньому своя дитина, якщо вона буде схильна до суїциду, я зроблю все, щоб цього не сталося, щоб не сталося кінцевого результату. Зроблю все, щоб врятувати, допомогти. Да. Це саме болюче, що може бути. Я сам стикався з суїцидом не раз. І тому це дуже погано, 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 погано все, що пов'язано з тим всім. Я просто закликаю вас допомогти людям, які схильні до суїциду. Не дати їм загинути, не дати себе вбити. Підтримайте їх, любіть їх, напишіть, поговоріть, вислухайте. Не потрібно їх критикувати. Потрібно лише переконати, що все добре, що життя прекрасне, і що ви з ними, і що ви будете підтримувати і будете з ними до кінця.